Культурологічних.
За офіційними даними, на Хмельниччині зареєстровано понад 600 громадських організацій. Нова постанова Кабміну про участь громадськості у забезпеченні реалізації державної політики відтепер надає їм широкі повноваження. Та на пропозицію сформувати нову активнішу та дієвішу громадську раду при облдержадміністрації відгукнулися поки що лише 27 організацій.
На пальцях двох рук можна перерахувати активних громадських організацій. І це якраз свідчить ті заяви, які були подані для участі у установчих зборах громадської ради. Насправді, слава Богу, що сьогодні зареєстровано у нас 18 громадських організацій, але я впевнена, що ці 18 громадських організацій, вони якраз покажуть, що може громадянське суспільство впливати на рішення влади.
Склад нової громадської ради затвердили без зволікань і одностайно. Своїх представників там відтепер мають організації екологічного, культурного, соціального і молодіжного спрямування. Як завжди, активно заявили про себе ветерани та представники профспілок області. Головою ж вдруге обрали відомого на Хмельниччині громадського діяча, природозахисника Юрія Резнікова. Оновлений склад ради, каже Юрій Резніков, тішить новими обличчями та готовністю працювати активніше.
Сьогодні громадська рада має право проводити свою експертизу діяльності органів державної влади та окремих посадових осіб. Інше, значить, громадська рада сьогодні має право проводити антикорупційну експертизу тих рішень, які плануються, і так далі. Тобто це теж цікавий такий важіль. І третє, те, що зобов'язаний голова облдержадміністрації кожне рішення, яке виходить від громадської ради, розглянути персонально і за 10 днів дати якусь відповідь або його врахувати, або вмотивовано, значить, відхилити.
Як скористаються громадські діячі новими важелями впливу на владні рішення, подоляни бачитимуть на власні очі. А от прем'єр-міністр щопівроку зустрічатиметься з головами громадських рад, аби дізнаватися про успіхи громадського руху у регіонах не з чужих звітів. Поле ж діяльності не обмежене. А от чим займатимуться новообрані громадські активісти від області, залежатиме і від активності самих краян. А.Коломея, Андрій Храбос, Подільська панорама.